САШКО піде на шашлики і кабан Борька піде на шашлики. Схожі фрази, але такі різні долі. Петре, ти чому такий сумний? Син одружується. Ну, так у всіх сини одружуються. І як звати наречену? Джон. Так, дійсно, не українське ім'я. А ви помічали, що жіноче «буду готова через п'ять хвилин» і чоловіче «через п'ять хвилин буду вдома» – це одне і те саме. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Шановний, тут палити заборонено. Хіба ви не бачите, що на тій вивісці написано? А що там? Питає здивовано гуцул. Куріть запрещено. А, так то ж для росіян. Вовочка приходить додому зі школи і каже мамі: «Мамо, сьогодні вчителька запитала мене, чи є у мене брати чи сестри, які ходять до цієї самої школи, що й я». Це дуже люб'язно з її боку. І що вона сказала, коли ти відповів, що ти єдина дитина у сім'ї? Вона відповіла: «Слава тобі, Господи!» Сонечко, що, котику? Рибонько, зроби сніданок. Звичайно, ведмежатку. Дякую, ластівочко. Нема за що, козлику. Я тебе люблю, кицьку. І я тебе люблю, зайчику. Стривай. Ти теж не пам'ятаєш, як мене звати? Де те опудало, що мене шапку міряло? Я тут. Ой, як вам гарно, ну просто графиня. Десь у Росії. От ви скаржитеся на кризу, а у вас, між іншим, зарплата у цьому році вища на сімдесят п'ять відсотків. Пробачте, вище, ніж у якому році? Ніж у наступному.